Слава Україні! Героям слава! Я Гагун Роман, прийшов до вас з львівського руху. Дуже приємно приєднатися до цієї дружньої, теплої родини. Дуже приємно вас бачити.
Так нові гравці народного клубу "Верес" знайомились із вболівальниками. Зустріч відбулася на стадіоні "Авангард" у Рівному. Команда представила нових футболістів та розповіла про цілі, які ставить на цей сезон української прем'єр-ліги. Головне завдання цього року – бути в десятці.
Ми можемо програвати. Ну, ми всі ігри не виграли, всі ігри там не це. Будуть поразки. Ну, повірте мені, що команда буде от вигризати на полі все. Тому я розумію, що ми не топ-команда, що ми повинні всіх перекатувати коньком. Ми не такі команди. На сьогоднішній день, дай Бог, що ми стали такими. Ну сьогодні да, але то, що хлопці будуть виходити і будуть вигризати кожен м'яч, я можу то гарантувати.
Цьогоріч "Верес" покинули 10 футболістів. Водночас прийшли 8 нових гравців. Уперше за час існування народного клубу відбувся трансфер гравців. Сергія Панасенка продали у «Металіст 1925», а за отримані кошти придбали центрального оборонця Семена Вовченко. 23-річний футболіст пограв у складах запорізького «Металурга» та Луганської «Зорі», а минулий сезон грав у Тернопільській «Ниві».
Коли почалась війна, я був вдома і з колишньою командою «Нива Тернопіль» невідомо, що було. І подзвонив Юрій Миколайович та пригласив до команди. Я, незважаючи на все, зразу відповів так. Я з першого дня здружився з колективом, дуже добре прийняли. Це дуже приємно.
У цьому сезоні домашні матчі народний клуб планує грати на реконструйованому стадіоні «Авангард». 1 жовтня тут має відбутися гра з львівським «Рухом». Щоправда, вболівальники на територію стадіону потрапити не зможуть. Для них планують побудувати неподалік фан-зону. Президент «Вересу» Іван Надєїн каже, що зараз вони чекають на відповідне погодження.
Була інспекція, дали ще зауваження, і ми десь там на початку вересня, там 7-8, зараз остаточно погоджуємо дати, вже приїде фінально вже УАФ і дасть нам вже протокол погодження і внесе цей стадіон в перелік стадіонів України, щоб ми 1 жовтня зіграли.
За словами головного тренера Юрія Вірта, колектив команди сформований, однак будь-які прогнози можна буде робити лише після перших ігор. Надія Кривко, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.